Доброго дня! І в нас знову цікавий лотик безрукавків Extra від тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Давайте оглянемо. Поїхали. Так, перша в нас ось така класна безрукавочка. Так, тут іде міксований одяг, як чоловічий, так і жіночий. Також іде від розміру S і до найбільшого. Далі, другий у нас ось така класна безрукавочка на замочку. Наступний у нас ось така безрукавочка, також дуже така теплесенька і з такими дуже класними якісними замочками. Далі у нас ось така безрукавочка із підвищеним горлом, до речі, дуже класна, такі замочки із защіпочками. Це дуже, до речі, класно, вона йде укорочена. Далі у нас така червоненька безрукавочка з таким класним замочком, розмір ес ем. Далі у нас ось така біленька безрукавочка, розмір М, з ось такими боковими кишеньками на замочку. Далі у нас ось така класна чоловіча безрукавочка із ось тут кишенькою, дуже така класна спортивна. Далі у нас ось така дуже така красива, квіткова, така безрукавочка із розмір ікс ель. Далі у нас ось така класна, функціональна така безрукавочка чоловіча із карманчиками вверху та внизу. Далі у нас ось така класна укорочена чоловіча безрукавочка, може бути і жіноча унісекс. Далі у нас ось така теплесенька безрукавочка чоловіча, дуже така класна чорна. Далі у нас ось така чорненька безрукавочка на замочку, до речі, дуже гарненька. Далі у нас ось така зі зв'язаними вставочками зеленого кольору такого, також безрукавочка дуже гарнесенька із комірчиком. Далі у нас ось така класна чоловіча зелена безрукавочка з такими класними карманчиками із комірчиком.
Далі у нас ось такий також іде, йде дуже класно. Розмір ем ель, чорна, безрукавочка. Далі у нас класна така в кубики, така синенька із коричневою вставочкою, безрукавочка, розмір ес ем.
Львівська хвиля. Українці та українські винаходи, рекорди, досягнення. У проєкті Віри Пузенко «Наші».
Далі у нас ось така чорна, знову
Маємо чим пишатися.
Слухайте щобудня на Львівській хвилі.
безрукавочка, дуже гарнесенька така.
Виняткова чистота і природність, бездоганне звуковедення, досконала вокальна техніка.
Далі у нас дуже класна, ось така яскрава безрукавочка на замочку, теплесенька, із капюшончиком та регулюванням та самого капюшончика.
Так про маму співу говорять критики. Марія Литвиненко, за чоловіком Вольгемут. Вона народилася у лютому тисяча вісімсот дев'яносто другого року у Києві.
Дуже гарнесенька.
Її вокальні дані були очевидні з дитинства. З семи років співала в церковному хорі. З чотирнадцяти брала участь у аматорських драматичних спектаклях.
Далі у нас ось така коричнева, такого червоно-бордова, така безрукавочка, дуже гарнесенька.
Театр стане її трампліном до слави. Закінчивши музичне училище, Марія Литвиненко пішла працювати в музично-драматичний український театр Садовського в Києві.
Далі у нас ось така на гудзичках, дуже така гарнесенька, білого молочного кольору безрукавочка, розмір ікс ель, два ікс ель, дуже така гарнесенька, цікава.
Паралельно концертувала. Її голос звучав на різних сценах України і навіть світу. Литвиненко Вольгемут поруч з Курбасом, Петрицьким, Степовим була засновницею одного з драмтеатрів. Її голос заворожував багатими тембровими відтінками, широким діапазоном.
Далі ось така на замочку, дуже гарненька, безрукавочка, розмір ікс ель ель.
Марія Литвиненко створила близько сімдесяти різних музично-сценічних образів. Її репертуар був величезний. Гастролювала за кордоном.
Далі у нас так само синенька така, дуже гарнесенька, на гудзичках, така дуже цікава така.
Звісно, що свої знання і вміння вона передавала талановитим вокалістам. Викладала у Вінницькій консерваторії, працювала з молодими співаками в Харкові і в Києві, створила вокальну школу. Марія Литвиненко – авторка понад сімдесяти публікацій з питань вокальної музичної кафедри.
Далі у нас такого йде дуже класного кремового кольору безрукавочка.
Вона мала безліч нагород. Її ім'я названо вулиці в Києві, а на будинку, де вона мешкала, встановлено меморіальну дошку. Оперна камерна співачка, драматична актриса, педагог Марія Литвиненко Вольгемут належить до тих, про кого ми кажемо наші.
Ось такого фіолетового, також яскравого кольору безрукавочка. Ось такі вставочки напереді є кишенька дуже зручна.
Партнери проєкту компанія «Юнко». Компанія «Юнко» знає все про натяжні стелі.
І ще тут є майже так само різних, різних кольорів безрукавочки будь-якого розміру.
Компанія «Юнко» є засновником і фахівцем. Компанія «Юнко» ще й спеціалізується на освітленні. Якщо вам потрібна натяжна стеля, тканина, освітлення, вже зараз зайдіть на сторінку компанії «Юнко» в Інстаграмі.
Якщо бажаєте замовити, звертайтеся до наших менеджерів в Telegram та Viber.
Там ви можете побачити і їхній асортимент, ну а ще їхні роботи. Вже коли стеля вмонтована, вже коли
Гарного дня!